Всіх вітаю на своєму каналі, друзі. І сьогодні 21 серпня. І сьогодні, як ви знаєте, а може і не знаєте, цьому каналові уже 2 роки сьогодні. Я його створив 21 серпня 22 року, точніше виставив перше своє відео, яке називалось «Курочки та півник». Воно набрало 229 переглядів. Найпопулярніше шортс, коротке, тобто відео, набрало 11 306 переглядів і воно вийшло 4 липня. Найпопулярніше довге відео, воно вийшло 12 квітня 2023 року, і воно набрало 3045 переглядів. І воно називалось 12 квітня 2023 року без коментарів. Найперше відео називалось «Курочки та півник», та найпопулярніше шортс називається «Думають, що я щось приніс». На даний момент, 21 серпня, тобто сьогодні, на каналі 3430 підписників. Дуже вам дякую, хто підписується та ставить вподобайки. За рік, з 22 серпня 2023 року по 20 серпня 2024 року на мене підписалось 1692 людини. За рік з 22 серпня 2023 року по 20 серпня 2024 року нам на каналі 456 100 переглядів. Це в проміжку цього часу за рік. Зараз, друзі, хочу вам розповісти коротку історію каналу, що я починав, як я почав знімати і чому я вирішив знімати. Тому слухайте. Я вирішив знімати відео на канал, тому що мені подобалось господарство, та також знімали відео блогери, які ведуть про сільське господарство життя, та в них багато було, багато людей цікавило цей контент, багато підписувалось. Я теж вирішив спробувати, що це таке. І найперше відео у мене був іще один канал, на якому було, здається, чи один підписник. Здається, один підписник був.
На каналі називався він, здається, просто Арсеній. Перше відео там вийшло 2 червня 2022 року. Потім я не знімав ціле літо, 20 серпня вирішив зняти відео, але я щось таке поставив на налаштування аккаунту, що не міг зайти в YouTube, і я видалив цей канал. І створив 20 серпня ввечері. Але чому 21 серпня вважаю, що день народження каналу? Бо я саме о 21 серпня о 12:05 виклав своє перше відео. Ось це називається «Курочки та півник». Тому я так вважаю, коли перше відео викладено, тоді день народження каналу. Ось, друзі. Так ось, я завантажив перше відео 22 серпня, потім знову викладав, потім так через один день, через 5 днів так викладав восени вже, бо осінь вже наставала і вже настала 22-го року. А потім якось десь у жовтні чи в листопаді я знімав кожного дня відео, почав знімати. Так ось, хочу вам сказати, один підписник у мене був 21 серпня 2022 року, а 50 підписників було 23 листопада 2023 року. І лише за 4 місяці, як я знімав відео, потім я почав знімати шорти десь в листопаді чи в грудні 2022 року, то у мене було 50 підписників 23 листопада 2022 року, а 100 підписників у мене було 10 грудня 2022 року. Тобто майже 4 місяці, як я знімав відео, і лише 100 підписників було тоді. У мене було ще одне шортс, якого ви вже не побачите, бо воно проіснувало десь чи днів 15, чи скільки, чи місяць, я не знаю чесно, скільки воно проіснувало. Воно називалось 10 грудня, здається, або до зими, до кінця зими залишилось стільки там днів. І там було 57 тисяч переглядів. Тобто, але я його видалив, воно мені потім не сподобалось через місяць, через десь, через, можливо, через півмісяця, я не знаю, коли точно, але видалив його. Друзі, мій канал почав розвиватися саме зимою 2022-2023 років. Там я знімав багато шортів, багато... У мене за місяць плюс 400 підписників було. Я зараз навіть скажу, 500 підписників у мене було 24 січня 2023 року. 1000 підписників у мене було 31 березня 2023 року. 1500 підписників у мене було 25 червня 2023 року.
І 2000 підписників у мене набралося 13 жовтня 2023 року, а 2,5 тисячі набралось 25 лютого 2024 року, і 3000 підписників набралось 14 червня 2024 року. Так ось, коли відео у мене набирали по 1000, 1500, по 2500 переглядів, це був один тиждень. Це 31 березня і десь по 6 чи, здається, квітня 23-го року. А потім, звісно, вже не дуже, так уже десь, можливо, по 400, по 500. Зараз у мене десь стабільно 50 переглядів, по 30-50, але є й відео, які десь чи 2 тижні тому набралось у мене десь 720 переглядів, довге відео. Потім влітку я знімав відео. Були навіть таке, що в мене крали відео. Хто знає, той знає чому, що. Але потім вже не викладали мої відео, і вже у мене не крали відео, і я почав знімати далі, восени. Взимку взагалі в мене не було дуже мало переглядів на відео, а от зараз весною і літку нормально переглядів, навіть скажу супер. Тому що за місяць десь 50 тисяч переглядів за місяць набралось цей. А тепер мої досягнення по переглядам. Друзі, 100 тисяч переглядів у мене набралось 16 січня 2023 року. 200 тисяч переглядів набралось 21 червня 2023 року. 300 тисяч переглядів набралось 26 лютого 2024 року. 400 тисяч переглядів набралось 6 червня 2024 року. 450 тисяч переглядів на мене набралось 21 червня 2024 року. 450 тисяч переглядів набралось 11 липня і 500 тисяч переглядів набралось 11 липня, а 550 тисяч набралося не дуже давно, 10 днів тому, 11 серпня. Ну ось, друзі, ви почули, як я почав, чому я вирішив знімати на свій канал, як у мене розвивався канал, скільки у мене було підписників, як розвивався, скільки було переглядів за місяць, коли мій канал почав рости, такий пік, період, коли реально так багато підписників, багато переглядів набиралось на моїх довгих відео, на шортів.
Так ось, друзі, я вам хочу подякувати за перегляд цього відео. Я вам хочу подякувати. Подякувати за те, що ви, неважливо скільки зі мною, чи 10 днів, чи півмісяця, чи місяць, чи півроку, чи рік, чи навіть 2 роки. Я вам хочу всім подякувати за те, що ви мене дивитеся, що ви на мене підписуєтесь, ставите вподобайки, пишете коментарі. Я вам дуже вдячний і я не шкодую, ні трішки не шкодую, що я почав вести канал в Ютубі. Ну, в мене ще в Тіктоці є канал, тому теж підписуйтесь, кого є Тікток, кому цікаво. Я вами буду прощатись, до нових зустрічей, усім па-па-па-па. Не забувайте, у мене вже зараз, я не знаю, коли, чи, напевно, не встигну викласти відео. Через 9 хвилин у мене прямий ефір, уже в спільноті є посилання на канал Кури як моє хобі. Там буде ефір. Тому, друзі, до нових зустрічей. Зараз ще зніму для вас після ефіру звичайне відео про господарство. Тому, друзі, усім па-па-па-па.